А чи справді «Ребелія від Мур» варта всього цього хайпу? Ми з Мілою, як особливі поціновувачі театру, вирішили піти і перевірити це. В цей раз вистава була в Жовтневому палаці. На вході, до речі, можна було придбати мерч, тому я купила собі ось такий плакат. Також при вході нам видавали такі гарні газетки з інформацією про виставу.
Ура! Спектакль про убийство. Знаєш, у мене ще якась типа тривожність.
Це вже початок вистави, і насправді вся ця мелодія наганяла таку тривожність. І я не знаю, як вам це пояснити без контексту.
Співає Донець, співає Львів.
Я була перший раз на виставі від Мур, і я була реально шокована від танцювальної постановки. Всі танцівники мали неймовірну техніку і передавали емоції. Також, звісно, пісні з цього мюзиклу. Я реально закохалася в цей альбом. Ну і актори просто неймовірні. Всі дуже гарно грали своїх персонажів. До речі, бачила багато критики з приводу того, чому Стуса грає жінка. На мою думку, Марія прекрасно зіграла цю роль. І я розумію, чому Хоменко вибрав саме її. Звісно ж, ця вистава дуже мене розчулила. Але ми повинні пам'ятати своє минуле і людей, які прагнули незалежність. Я вам дуже раджу піти на цю виставу. Повірте, ви не пожалкуєте.
За Україну, за її волю, за честь і славу, слава.